Друзі, вітаю! Вийшла американська і європейська преса з новиною про те, що Макрон і Франція начебто міняють свою позицію щодо вступу України до НАТО. Підпишіться на канал, і ми зараз з вами все детально проаналізуємо. Голос Америки вийшов з достатньо такою цікавою новиною, як мінімум, яку ми не очікували, про те, що Франція готова змінити свою позицію і все більше і більше схильна до того, щоб прийняти позицію вступу України до НАТО. Якщо до цього вони говорили, що ні-ні-ні, давайте почуємо Москву, а Макрон десятки разів міг назвонювати Путіну, то зараз ситуація дещо почала мінятися. Макрон зайняв позицію країн Східної та Центральної Європи і все більше почав говорити, що дійсно Україну треба залучати до найсильнішого блоку у світі. Ну, зрозуміло, що його до цього підштовхують самі країни Балтії і Польща, які постійно на всіх зустрічах кричать, що НАТО без України бути не може. Йому зрозуміло, що подобається позиція Кісінджера, який сказав дуже просту, хоч і банальну річ, що Україну треба брати в НАТО, тому що це допоможе і Україну контролювати, і Росію контролювати, і це якраз таки контроль за зброєю, яку вони нам дали. Ну, цікава історія того, що Байден сказав спочатку, я для вас записував відео, що Байден, це був інсайт Політико, CNN говорило про це, що Байден веде перемовини з деякими партнерами щодо супершвидкого вступу України до НАТО без ПДЧ. До речі, таку позицію начебто зараз, згідно «Голосу Америки», підтримує Франція, але, типу, потім вийшов Байден з позицією і сказав, що, слухайте, поки в Україні є корупція, їй треба проходити повний шлях. Політичною мовою це називається посадити на шпагат. Типу, мовляв, я готовий зробити ось так, як в першому варіанті, от, а можу зробити ось так. В першому це інсайт, в другому це заява, це для того, щоб він міг, власне, обирати, коли оберемо ми. Тобто, якщо ми готові побороти корупцію всередині нашої держави, знищити цих закупівельників яйця по 17 і решту покидьків, от, тоді ми зможемо якраз вийти на супершвидкий вступ, який Байден готовий підтримувати, більш того, ще й агітувати наших партнерів, ну, його партнерів по НАТО. Ну, загалом, експерти говорять про те, що Франція почала міняти позицію щодо України по одній простій причині. Вона цим хоче залякати Росію, ну, от, і щоб всадити її за стіл переговорів. Ну, скажімо так, Росію можна лякати, але якщо це наблизить нас до вступу, то потім треба буде чуть-чуть штовхнути, щоб якраз покотилося зі всіх сторін. Ну, тому для нас це насправді дуже непогана новина. Навіть якщо вони хочуть лякати, ми потім скористаємося цим От, і все рівно ми все рівно будемо вступати, тому що нас не цікавлять залякування Москви, нас цікавить те, щоб Росія не посувалась на нашу територію, щоб Росія ніяким чином не потрапляла якраз таки в радари наших бойових машин, і щоб не потрапляла за кордон нашої держави. Ось це надзвичайно важливо. І НАТО це як головна гарантія. Так, треба ще відзначити, що європейські політики говорять і про те, що вони хочуть вступ в ЄС уже використати як гарантію. Ну, але чесно, давайте скажемо, що вступ в ЄС не є такою гарантією, тому що це не військовий блок, а виключно економічно-політичний. Ну і там немає таких безпекових гарантій, які є в НАТО, як для прикладу п'ята стаття, яка каже, що всі члени повинні вписатись за одного. Ну, як це було, власне, у мушкетерів. Власне, змінився і сам Макрон трошки. Якщо до цього Макрон говорив, що ні-ні-ні, дивіться, Україна не повинна бути в НАТО. Перед цим він взагалі в 19-му році казав, що НАТО – це організація з мертвим мозком, ну, типу якийсь динозавр чи труп, який лежить в лікарні. То зараз він каже, що так, до НАТО не треба так само ставитись скептично, як до цього ставились французи. Мовляв, це сильний блок, і йому треба приділяти увагу. І, власне, він може бути корисним. Більше того, в Братиславі Макрон, виступаючи, заявив дуже одну цікаву історію про те, що, мовляв, дивіться, Європа Україні постачає дуже багато зброї, сучасних комплексів, і це правда. Ну, він каже, дивіться, так це ж і є шлях щодо озброєння Європи, щоб менше надіятись на Штати, в якийсь момент вони можуть, наприклад, не прийти, як це могло би статися ще тоді за президентства Трампа, якби напав Путін. Ну, от, але, типу, вони говорять про те, що, дивіться, ми ж і самі можемо поновлюватися в своїх арсеналах, і Україна для них стає рольовою моделлю, Україна для них стає інструментом повернення в свої військові береги і відхід від цього якраз таки стану, коли вони готові на окупацію, аби ж тільки не почати стріляти. Ну, загалом два табори в самому НАТО, про це говорять багато інсайдерів. Одні кажуть, що да, треба Україну максимально швидко затягувати, тоді ми Путіну покажемо силу, а він як тупа примітивна істота, от, до речі, тут можна процитувати Макрона, з мертвим мозком, от якраз він зрозуміє, що сюди краще більше не потикатися. Друга, навпаки, каже, що швидкий вступ України в НАТО чи загалом вступ може призвести до того, що Путін активізується не тільки проти України, але й активізується проти самого НАТО. Ну і, власне, ця історія ними просувається. От, зрозуміло, що перша історія більше, що треба брати, більше людей нас підтримує, але і є такі, які теж, ну, скажімо так, намагаються відстояти інтерес Росії. Це, окрім Угорщини і Туреччини, ще є деякі члени, от які поки що, на превеликий жаль, займають таку позицію. Ну, власне, це зараз інсайди з Макронівського оточення, яке пише надзвичайно авторитетне джерело. Зараз треба дочекатися, власне, заяв самого Макрона, тому що саміт уже в липні, нам треба його дочекатися, підняти наші ставки, змусити деяких партнерів змінити свою думку на проукраїнську, це правда. Ну, от, але і самі партнери кажуть, що слухайте, нема вже куди тягнути, давайте дійсно думати, ну, і фіналізуватися, і все-таки робити якийсь результат по Україні. Ну, в мене до вас дуже просте питання. Чи очікували ви таких рішень від Макрона? Чи все ж таки думали, що Макрон навіки залишився путінським падаваном? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Я прошу, друзі, бережіть себе, бережіть близьких. Байден зробив заяву по ядерці, це теж один з аргументів. Все-таки постійно бути насторожі.